Я клянусь тобі. Часто ви таке казали, я клянусь, і потім не робили те, за що ви відповідали, за те, що ви давали клятву. А знаєте, що це означає? А це означає, що ви саме себе прокляли. А самопрокляття – це ще хуже, коли вас прокляв хтось інший. Я клянусь навіть жартома не можна казати. Я клянусь тобі, я цього ніколи не зроблю, а потім зробила. А потім що? Все життя пішло по... Ну це так. Я клянусь. А тепер слухай мене уважно. Самопрокляття можна зняти, і це не вердикт по життю. Самопрокляття потрібно знімати. Якщо б ти була рунологом, я тобі сказала, як зробити діагностику і подивитися, куди саме, щоб виявити, чи є в тебе самопрокляття. Але, можливо, ти не рунолог, можливо, ти не навчаєшся в мене, можливо, ти навчалася у когось іншого і тебе вчитель не навчив цьому. Послухай мене уважно. Тобі потрібно зробити діагностику. Якщо ти любиш ходити в сауну, тобі потрібно взяти 12 свічок, і всі 12 свічок, поки ти паришся, хай вони горять. Подивися на свічки. По якій свічці затухло, згоріло вперше. Якщо кожна парна свічка, наприклад, друга, четверта, шоста, восьма, десята, 12-та, то в тебе нічого немає. А якщо в тебе згоріла перша, третя, п'ята, сьома, дев'ята і 11-та, то зрозуміло, в тебе є. Самопрокляття, воно так працює. Це перше. А по-друге, як виявити, чи є в тебе самопрокляття, це є згадати насправді, що було, що відчувала і коли ти ці слова казала. Можливо, своїм дітям, можливо, своїй там кумі, сватам, ще комусь, можливо, ти батькам щось пообіцяв в своєму житті. Можливо, ти сама собі або сам собі сказав, я клянусь, що я більше ніколи до цього мудака чи до цієї сучки не піду і нічого не буду робити. Але потім ви пішли, секс був, поцілувалися і що зробили? Так, ви самі себе прокляли. Ще раз кажу, провірити потрібно, виписуйте. Самоаналіз – це дуже важко, але дуже потрібно. Я клянусь. Чи казали ви колись таке? Якщо ви дивитесь це відео, будь ласка, дайте про це знати, тому що моя інформація теж потребує вдячності. Мої маленькі.